Вже холодає, дівчата, осінь вже у нас майже за тиждень, і ви приходите і в Директі у нас постійно питаєте, чи є у нас текстильні курточки на осінь, демісезонні, легенькі. Звісно, є. У нас дуже-дуже їх багато. Хочу вам показати ось цю шикарну модель, вони дуже легкі. І тут у нас, ну, я так розумію, це штучне, да? Штучне хутро на комірі, але виглядає супер вау, дуже-дуже якісні, крутезні, просто шикарні, дівчатка. В різних кольорах. Я вам міряю ось таку синю. Я одягнула, іначе я нічого не одягала. Вони дуже-дуже легкі, круті, як ви і, в принципі, питали, хотіли. І це дуже стильна модель. У нас є ще вона бежева, боже, які вони легкі, нереально <laughs> легкі. Така бежева і є ще ось така. Подивіться, які стильнячі. Ціна у нас на них, зараз я вам скажу, звичайно, для вас це буде зі знижкою 7900 гривень, мінус 10% на наші демісезонні текстильні куртки. Шикарні, і вони є, і великий вибір.